Коротше, поїздка обіцяє бути неймовірною. У-ху-ху!
В цьому випуску ви дізнаєтесь, яке озеро вважають одним з найкрасивіших в світі, чому італійці назвали своє місто Сало та як це місто повпливало на історію цілого світу. Тому поїхали! З самого початку ми з друзями вирішили організувати відпустку і поїхати катати в гори Альпи.
А ось і наш водій. Доброго дня.
Здорово.
Летім?
Привет.
Ха!
Летим, летим, на.
Просто дивіться, який сніг. А це ми ще тільки в Познані.
На машину, клянусь, блядь. Я бегу, блядь, на машину и понимаю, что это не я. Чувак такой сидит, я, а я бегу на машину, вот так, блядь. Я понимаю, что я, я друзьям завязал, так, блядь.
Наш головний сноубордіст на місці, пан Ян! У-у-у! Поставте лайки за Яна, він вам розкаже все про фрірайд і про вибір правильної екіпіровки.
І як робити тріщину в колені.
Здорово. Хлопці вже тут обнімаються, дай Боже, хлопці! У-у! А Тьома, подержи воду, щоб я з хлопцями поздоровався. Андрій! Доброго дня! Доброго дня!
Приветик.
Що, ти готов?
Конечно, конечно.
Розбой.
По машинам.
По дорозі в нас була зупинка в італійському місті під назвою Сало в просто нереально мальовничому регіоні Італії. Один з наших друзів гостинно вирішив нас приютити, тому ми не змогли відмовитись від такої пропозиції.
Що ти, Тьома, слоти крутиш чи що?
Да.
Хорош.
Рабочие соты.
Хорош. Собаки или що там?
Коты.
Коти. Залишилось чотири години, ми вже бачимо гори. Скоро будемо на місці. Водій у нас сьогодні з обкладинки Vogue Poland. Прошу bardzo, такий от пан. Та що, а ну теж духарнись на камеру, ну духарнись.
Дизелечек сто километров, Twin Turbo пять четыре расход.
Ха.
Что может быть лучше?
Ох, який бос.
З самого початку я взагалі не планував робити повноцінне відео про це місто, але коли туди потрапив, я зрозумів, що воно вартує вашої уваги.
Ми вже на місці, в мене дрова на колінах. Їдемо заселятися на нашу віллу на березі озера. Майже Комо, Гарда, Гарда, озеро Гарда. Кажуть, що круче, ніж Комо. Щас провіримо.
Назва міста може здатися дуже цікавою для українців, бо саме слово «сало» має давнє походження, ймовірно пов'язане з латинським словом «салом», що означає затока або бухта. Це доволі логічно, оскільки Сало розташоване на березі озера Гарда і має величезну природну затоку, що й дало назву місту. Це невеличке містечко, як не дивно, зіграло величезну роль в історії. Ви знали, що під час Другої світової війни тут знаходилась столиця так званої Італійської соціальної республіки. Її ще називають Республікою Сало. Так-так, саме звідси Беніто Муссоліні керував залишками фашистського режиму. Сьогодні про ті часи нагадують музеї та деякі історичні будівлі, але атмосфера міста зовсім інша – спокійна, гармонійна і ідеальна для насолоди життям.
Ай, бандит!
Смотрите набережную. Смотри, какая красота.
Ай, молодець!
О,
А баби? А сауна?
вот так мне нравится. Опа! Вот сюда в ресторан пойдем, тут пицца охуенная.
Дай, дай глоточок, дай глоточок, дай глоточок. Опа.
Саня, будем делать сегодня все, что ты скажешь. Все по твоей команде. А тут лодки стоят.
У нас перша зупинка — це Італія, озеро Гарда, тому що во Францію за одну ходку їхати дуже далеко, і ми вирішили зупинитися тут. Саня тут має віллу, апартаменти.
Итальяно Вилла де Параменте.
Так що балдіємо, покажу вам. Взагалі ось тут має бути супергарне озеро Гарда, але зараз, на жаль, ніч і його не сильно видно.
Головна пам'ятка міста – це його набережна, одна з найдовших на озері Гарда. Уявіть, ви йдете вздовж води, вас обдуває легкий вітерець, з одного боку кришталево чисте озеро, а з іншого – кафе, ресторани та бутіки. Це місто буквально створене для неквапливих прогулянок і фотографій. До речі, якщо ви хочете відчути себе справжнім італійцем, обов'язково закупіться в одному з місцевих кафе, замовте чашечку еспресо і просто спостерігайте за життям навколо.
Тьома, тобі сподобалась піца? Наскільки ти її оцінюєш? Ну, без прикола, типу.
Где-то на семь. Ну, не сказал, чтоб десять.
На сім? Макс, ти що скажеш?
Мені дуже сподобалось, не знаю, як тобі, Тьома.
Ну ты десять из десяти?
Не десять із десяти, ну може вісім з половиною.
Вісім з половиною.
Ну так я семь, ну близко.
вісім з половиною, може навіть дев'ять.
Ну от я, а я без приколу я соглашусь з Тьомою, типу. Я б теж її оцінив на сім з половиною. Типу, тісто охеренне було, а сир мені хотілося краще. Так, ми зараз знаходимося в місті Сало, яке знаходиться біля цього озера Гарда.
Наступне місто називається Борщ.
Сало і борщ? От це.
І чесник далі.
Тут прям, ну, дуже аутентично, така, ніби попав в якісь декорації з фільму дев'яностих. Яких дев'яностих? Середньовіччя. Коротше, така середньовіковна Європа. Дуже гарно.
Любителям історії та архітектури Сало теж є чим вразити. Наприклад, кафедральний собор Санта-Марія Анунціата – це вражаючий готичний храм п'ятнадцятого століття з елементами Ренесансу.
Так, сьогодні будемо спати в такому підвалі. Зараз я покажу тут міні-благ. Опа. Така от квартирка. Камінчик. Хоп, дивіться. Так, тут одне койкомісце, тут друге. <laughs> Кайфи. Так, якщо що, ми цю хату не знімаємо. Це хата нашого коріша. Якось так. Тут така картина. Рибак.
В итальянском доме что может быть лучше?
От хлопці, за гарний відпочинок.
Ну,
Ну, завтра какой план? Что мы тогда хаваем с утра? Ну, я...
Ого, як гарно. Так, взагалі ми зараз знаходимося в місті біля озера Гарда. І тут прям нереальний вайб такої Італії. У нас взагалі тут одна ночівка по плану, так як до Франції дуже довго їхати. Тому все-таки рекомендую десь зупинитися на одну ніч, поспати і наступного дня вже свіжими силами їхати заселятися. Бо заселення зазвичай в готелях і так після чотирьох, після п'яти. Тому ще трошки покажу вам цих видів цього міста і летимо далі. Францію. Там в тій стороні десь озеро. До нього йти хвилинок п'ять, на жаль, звідси його не видно. Дивіться, які тут дома всякі, дворики якісь. Ох ти шо. А отак, наприклад, виглядає вхід додому. Цей будинок з якогось тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році був реставрований, бо тут був якийсь землетрус і він був знищений. Ну не повністю, але чуть-чуть. От, і тут так заходиш. Така от стеля просто метра чотири. Вітальня. І там дуже багато кімнат, які я вже показувати не буду.
Так смотри, чувак. Смотри, смотри, смотри.
Стасик, а ну прыгай с камерой бомбочкой.
Нічого себе, що воно замерзло? То це мінус був?
Блять, нет, просто так об воду разбивается лед, прикинь.
То це мінус, мабуть, був. Як ви зрозуміли, нам разом дуже весело.
Выглядит... Выглядит...
Тоже ще один цигар курить ранковий. Канада Гус.
Канадець.
Дрейк, Дрейк, з нами Дрейк сьогодні.
Like Reds doing front flips, giving you my number, but.
Так, вирішив вам показати все-таки це озеро. Получив від боса ключики. Зараз покажу, щоб ви розуміли, в live режимі це буквально тридцять секунд. Зараз я підійду. Фу. Але тут просто неймовірні види. Це все озеро. Це озеро, огромне озеро Гарда.
Це справжня природна перлина. Це найбільше озеро Італії і середня глибина його сто тридцять шість метрів, а найбільше, уявіть собі, триста п'ятдесят шість метрів. Тут кожен знайде щось для себе. Любите екстрим? Спробуйте вейндсерфінг або каяки. Хочете розслабитись? Відвідайте один із термальних комплексів на березі. А для романтиків завжди є можливість орендувати човен і влаштувати міні-круїз озером. А також на берегах цього озера виробляють унікальні сорти вина, які ідеально пасують до місцевої кухні.
Тут якісь домівки всяких італіянських мафіозі.
Ты пришел к дону Корлеоне, чтобы я восстановил справедливость?
Просто нескінченне, реально його не видно кінця. Там, дивіться, один острів, там другий, там якесь місто. Тут по всій території отак озера, навколо нього всюди гарні якісь міста італійські. І отакі от будинки. Олівки ростуть. Отакий вайб, ну скажіть, що офігенно. Купити би тут віллу, да вийти на якусь тераску, да кальянчик за-, задиміть. Ай-яй-яй, краса. Ну все, ми збираємося і їдемо зараз в Верону.
Ось такий невеличкий вступ до основного відео в мене вийшов. Цей регіон залишив дуже позитивні враження і реально би захотілося просто купити там віллу, приїжджати і насолоджуватися природою навколо, бо вона там просто неймовірна. Тому дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було цікавим для вас, але це тільки перша зупинка до нашої основної точки локалізації в Альпах. Тому обов'язково перегляньте наступне відео, коли воно вийде з нашого основного відпочинку на таких гірськолижних курортах, як Вальторес, Марібель і Куршавель. Там буде ще більше крутого та цікавого контенту, головне, не пропустіть його. Ще раз всім дякую, па-па.